Панику раздувают и южнокорейские СМИ. Накануне телеканал ТВ Чосан со ссылкой на южнокорейского правительственного чиновника сообщил о долгожданной отправке инженерного корпуса КНДР в Донецкую область уже в июле этого года. Сегодня слухи дошли до Вашингтона. Ночью бригадному генералу Райдеру на пресс-конференции Пентагона был задан вопрос, что вообще происходит, на что генерал ответил: за этим внимательно следим, и посоветовал товарищу Киму не посылать на Украину войска. Ким Чен Ын, как вы понимаете, советы американцев проигнорировал. Еще одно сеульское издание Джаю Пресс вышло уже с подробностями. Москва северокорейским инженерам будет платить по $800 в месяц. А всего в ДНР отправят от 3 до 4 инженерных бригад. России такая помощь якобы обойдется в 115 миллионов долларов в год, пишет издание Insight. Тут же подхватили все западные СМИ. Правда, подтверждений пока никаких, но <laughs> на всякий случай. Британская Sun подсчитала общее количество инженерных бригад у армии КНДР. Мол, их всего 10. То есть Ким посылает на войну аж 40% своих инженерных подразделений. Инженерных, ну то есть речь, вероятно, идет о строительстве. Ну и для контроля такого количества инженеров обязательно потребуется присутствие северокорейских военных, то бишь КНДР вступает в войну. Вывод, конечно, довольно безумный, но северокорейский опыт в строительстве укреплений туннелей армии России точно не помешает. Польша, Литва, Латвия, Эстония собираются построить 700-километровую линию обороны на границе с Россией и Белоруссией. Рейтер сообщает, что строительство обойдется в 2,5 миллиарда евро. Правда, всей суммы у поляков и прибалтов, естественно, нет. Надеются, что грошей подкинет Евросоюз. В Брюсселе не сильно спешат. Видимо, можно предположить, еще помнят украинский опыт по строительству, вернее, опыт распила бюджета на строительстве так называемой стены Яценюка. Поэтому успокаивать восточных европейцев прямо сейчас будут немецким сапогом. В Литве разместят немецкую бригаду всего в нескольких десятках километров от границы с Россией и Белоруссией. Во всяком случае, так эту новость преподносит немецкий Бильд. Мы же скажем немного иначе. Впервые после 1945 года крупная группировка немецких войск, несколько тысяч солдат, появится снова у российских границ. Министр обороны Германии Писториус называет происходящее великим днем Бундесвера.
Литовцы жутко гордятся происходящим и помогают немцам возводить всю необходимую инфраструктуру. Возводят зоны для испытания стрелкового орудия, артиллерии, бронетехники. Строят город-призрак для тренировок реальных боев с Россией. Примечательно, что разместят немцев на бывшем советском полигоне недалеко от деревни Руднинкай. Перемещение немецких частей на территорию бывшего Советского Союза просматривается не только символизм, но и новый этап восточной экспансии. Ну, то есть Дранг нах Остен, как оказалось, никуда не девался. Но и министру Писториусу все-таки следовало бы следить за словами, говоря о великом дне для немецких солдат.
Ну а в той же час поговоримо про ті новини, які стосуються, зокрема, тієї війни, яку розпочала Російська Федерація, і про ті таємні операції РФ, які вони вчиняли як до початку війни на території нашої держави, так і, звісно, загалом у період війни. Масштаби таємних операцій РФ за кордоном досягли рівня небаченого із часів розпалу холодної війни. Про це повідомляє The Times. Що такого із головного? Те, що майже щотижня розкривається нова таємна операція, в якій є все ж таки рашистський слід. Але в той же час, знаєте, РФ намагається звинуватити Україну. І якщо трапляється навіть щось на території їх держави, наприклад, згадаємо з останнього, да, якась от в Дагестані події, які відбувалися, знову там приплели Україну. Крокус Сіті Холл, згадаємо те, що відбувалося у Підмосков'ї і Москві. Знову таки <laughs> вони приплели Україну, нібито ці, скажімо так, тікали до кордону з Україною. Ну, отак от, да? Тікають до кордону тієї країни, де йде активна війна, де зона бойових дій. Ну, ситуація сюр, але про це говорить РФ, в них своя інформаційна бульбашка. А що ще в The Times дописали? Вербування в ряди Служб безпеки пішло вгору. Особлива увага приділяється студентам у державах, які все ж таки симпатизують РФ, таких як Сербія. І з моменту початку війни в Україні ГРУ значно розширила відділення спеціальних операцій, відоме як підрозділ 29155. Чисельність підрозділу зросла з 500 осіб у 2022 році до 2000 на даний час. Імовірно, Кремль шукає слабких місць, якими вона могла б скористатися в майбутній війні. Ну і в той же час розуміємо, що Кремль, він намагається трактувати лише свій якийсь мир і просувати це на інформаційній арені. Але де він може це просувати, це своїми союзницькими державами. Це та ж Білорусь, це той же Іран. От, ну і з останніх ми з вами розуміємо інші, скажімо так, взаємозв'язки, які наразі намагаються побудувати.
Путін. Але в Україні є один єдиний мир, справедливий мир і українська формула миру, якої ми прагнемо все ж таки досягти, якої ми будемо дотримуватись. Дмитро Кулеба зазначив наступне: перемога України буде створення реальності, в якій новий напад Росії буде неможливим, заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба під час панельної дискусії в рамках Дубровницького форуму в Хорватії. Міністр наголосив, що війна має завершитися досягненням справедливого, пробачте, і головне тривалого миру. Мир без справедливості веде до нової війни. Мета не просто закінчити війну, а створити умови, за яких нова війна стане просто неможливою. Це і буде перемогою, заявив міністр. У цьому контексті Кулеба наголосив на ключовій ролі саміту миру і заявив, що продовжить співпрацю із країнами з усього світу для відновлення справедливого миру. Є речі, які нас усіх об'єднують і стирають відмінності. Це бажання жити в мирі та розвиватися. Для України це мир і відновлення, що, звичайно, є передумовою розвитку, сказав він. Ну, звісно, дуже-дуже добре те, що більшість країн, а вони саме є цивілізованими, вони дотримуються цієї української формули миру і вони продовжують співпрацювати з Україною. Ну, далі продовжимо з вами говорити про міжнародну арену, звідки лунають нові новини з приводу того, до прикладу, що відбувається у керівництві, у зміні керівництва у Сполучених Штатах Америки.
Так, дійсно, за цим необхідно слідкувати, тому що від виборів США будуть залежати якраз допомога Україні, на майбутні міжнародні зв'язки України, співпраці якраз із США та й взагалі плани наших західних союзників до того, як вони бачать завершення війни, як саме вони бачать перемогу України. І тому дуже багато було скарг на діючого президента США, що начебто він не надто потужно виступив на дебатах, але все одно Байден заявив, що не вибуває з виборчих перегонів 24-го року у США. Про це пише The Hill. Як пише видання, дебати викликали дискусії серед деяких демократів про те, чи не варто замінити кандидатуру Байдена на виборчих перегонах. Звичайно, він не вибуває, заявив речник кампанії Байдена Сет Шустер у текстовому повідомленні. Сам президент відмахнувся від розмов про те, чи варто йому відступати після дебатів, пише The Hill. Ні, важко дебатувати з брехуном. Нью-Йорк Таймс зазначила, що він збрехав 26 разів, сказав Байден, маючи на увазі колишнього президента Трампа.